Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. Сьогодні я приготую надзвичайно бюджетні, але в той же час дуже смачні котлети. Зразу попереджаю, що котлети готую без м'яса. В першу чергу замочую батон або черствий сірий білий хліб. Батон замочую в воді. Батона не шкодуємо, беремо так, чималенько. Буває, що не розрахували якось, купили хліб, а він стоїть, черствіє. Тобто використовуємо все з користю. Поки батон підготовлюється, я займуся іншими інгредієнтами. Одну отаку величеньку цибулину нарізаю невеликими шматочками. Я нарізаю кубиками. На моєму каналі дуже багато рецептів для діабетиків, але я думаю, ви зрозуміли, що цей варіант котлет не для нас. Такі котлети готуємо для членів нашої сім'ї. Самі ж будемо вживати м'ясні котлети. Це, звісно ж, жарт. Цибулю підсмажую на сковорідці. А сама тим часом іншу цибулину, теж таку чималеньку, нарізаю кубиками, якомога дрібнішими. Її я підсмажувати не буду, але відразу можна покришити дві цибулини і підсмажити обидві на сковорідці. Вибирайте той варіант, який більше вам до вподоби. Я ж люблю експерименти, тому готую так, а іншого разу приготую по-іншому. Подрібнену цибулю відправляю в миску, додаю солі за смаком і перемішую. Нехай цибулька постоїть трохи і пустить сік, пом'якшає. Тепер до цибулі додаю прянощі. У мене це чорний мелений перець, сухий часник, а також сухий базилік. Звісно ж, приправи додавайте за своїм смаком. Цибулю ретельно перемішую з приправами і відставляю поки що. Та цибуля, що на сковорідці, вже злегка підсмажилась, додаю до неї чайну ложечку солодкої паприки, перемішую. І ще хвилинку підсмажую цибулю з паприкою і виключаю сковорідку. Лишаю, нехай охолоне до теплого стану. Тепер підсмажену цибулю додаю до сирої і все перемішую. Розмочений батон натираю на крупну терку. Колись мене навчила цьому трюку моя покійна кума. Куми вже давно немає, а я, як тільки натираю батон на терку, завжди її згадую. Дуже зручно, до речі, спробуйте отак. Не треба переминати руками, бо лишаються там все рівно шматочки більші. А так всей батон натирається на дрібненькі часточки. До цієї котлетної маси додаю одне сире куряче яйце. Все ретельно перемішую.
Щоб котлети не розвалювалися, я до них іще додаю ложку чи дві звичайного борошна. Скільки додавати борошна залежить від того, якої консистенції ваш фарш. А це залежить також від того, якого розміру яйце і взагалі, наскільки добре ви віджали батон. Нашу котлетну масу можна лишити на декілька хвилин, а потім викладаю все столовою ложкою на розігріту з олією сковорідку і підсмажую на невеликому вогні спочатку з однієї сторони, потім котлети перевертаю на іншу сторону і роблю дуже маленький вогонь, накриваю котлети кришкою і досмажую їх до готовності. Звісно ж, ці котлети довго не смажаться, але я не люблю, коли там цибуля хрумка лишається. Тому підсмажую їх до такого стану, коли цибулька стає м'якою. П'ять котлеток підсмажила, перекладаю їх в тарілочку і ще фарш лишився, і ще досмажую котлетки. До цих котлеток буде смакувати будь-який гарнір, особливо овочевий. Так як зараз зима, відкриваю баночку заготовленого салату і буде мій чоловік смакувати такі котлетки. Я ж спробую, що я тут натворила, чи це можна їсти, чи ні. Ану. М-м-м. Це смачно. Котлети вийшли дуже смачні, ніжні, неначе курячі. Якщо у вас зачерствів хліб і ви не звикли його викидати, приготуйте такі котлети. Різні часи бувають. Іноді нема з чого приготувати. Ось вам такий бюджетний, найбюджетніший варіант котлет. Цибуля зараз дешева. У нас буває в деяких магазинах продається батон, хліб зі знижкою в тридцять процентів. Він нормальний, просто не дуже свіжий. Для економії можна скористатися таким хлібом, зробити такі котлети або грінки посмажити та будь-що. Тож звертайте увагу на цінники. А які бюджетні котлети готуєте ви? Напишіть під відео. Мені буде дуже цікаво, може навіть за вашими рецептами приготую іншого разу котлети. Дякую вам, що були разом зі мною. Заходьте ще, готуйте разом зі мною, смакуйте, годуйте смачно свою родину і будьте всі здорові. І неодмінно дуже і дуже щасливі.